Назарій, якби так все було просто, ти ж живеш вже 18 років в Бозі, не все так просто. Не все так буває просто. Це зусилля. Це зусилля, це війна, це боротьба. Це війна за наші душі. Це не просто хіхоньки та хахоньки. Це війна за душі в прямому розумінні цього слова. Це війна за те, щоб ти не виконав своє покликання. Ми думаєш, я просто трошки пізніше сьогодні ляжу спати, бо там якісь в мене фільми, і то потім війшло в звичку, і ти потім втомлений, а коли ти втомлений, ти не можеш молитися, коли ти втомлений, ти вже не можеш проповідувати, звичайно. Воно одне друге тягне. Потім приходить подратування, потім, я подратування заїв солодким, потім поправився, і одне пішло друге, і ти вже сидиш біля розбитого корита. Тому все дуже важливо, це духовна війна за наші душі, за вічність, за твоє і моє покликання, за реалізацію себе тебе в Бозі, за спасіння інших людей. Це не просто так, знаєте. І сказати, що я не можу, тому що я не можу, бо ти мені, Боже, не дав. Ми цього не можемо сказати. Тому що Бог тобі мені Він дав. Тому, брат і сестра, ми можемо перемагати. Ми маємо силу Святого Духа. Ми маємо Бога. Головне наше бажання, воля, зусилля, звичайно, будуть. Ми в кінці почитаємо, що буде певна доля болю, яку ми будемо проходити. Але це дуже-дуже блаженно і благословенно. І Бог на нашій стороні, Бог нам допоможе. Але не здаватися. Не можеш по харчуванню дати собі раду, просити, Боже, я хочу, Господи, поможи мені спортом зайнятися, не переїдати і так далі. То мене болить, я тому то говорю. Поможи, Господи! І знаєте, що я замітив? І Бог починає допомагати, якісь бажання появились. Ти починаєш бачити результат в процесі, воно тебе ще більше запалює. Ну ж клас! Спочатку важко, ой-ой-ой, мозок противиться, не хоче. Він не привик, він тебе хоче спасти. В лапках. До гіршого привести. Тому будьте слухачами, не тільки слухачами, той, хто оновлює розум і виконує, він буде щасливий.
А й виконавцями.
Ти будеш щасливий, коли ти виконуєш, оновлюєш розум і дієш, і виконуєш те, що хоче Господь. Тоді приходить щастя. Хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині. Бачите, знову говориться про виконання. Не тільки оновлювати розум нам потрібно, не тільки знати істину, не тільки обновитися істиною, а потрібно жити по істині і виконувати так, як хоче цього Господь. Тоді приходять зміни.